У центрі Павлограда чоловік у нетверезому стані вирішив подарувати жінці троянди, зірвані прямо з міської клумби.
А це подарок женщині.
А де ви їх зірвали?
Отам на цій клумбі.
А де вони зараз, квіти? Ви їй подарували?
А вже не знаю, десь женщин там немає.
А навіщо ви прям з клу- з клумби рвали?
А то, щоб їй подарити, не женщині, по-людськи.
На порушення громадського порядку зреагував один із місцевих мешканців.
Они идут, он к ней там пристает, типа зажимает. Но зрелище не для слабонервных, потому что посмотреть на вид этих маргиналов, то оно как-то не, да, не впечатляет. И он что-то там ее обнимает туда-сюда. Потом говорит: хочешь, я тебе розы подарю? Она такая: давай. И он идет, короче, срывает первую, она школится, а там шипы. Она говорит: хочу три. Он такой: да не вопрос. Потому что это, они колются. А он такой: да мне. <laughs> Как-то так это было.
Молодий чоловік звернувся за допомогою до муніципальної варти, яка займалась патрулюванням міста.
Повідомив, що чоловік і жінка створюють правопорушення, зривають квіти на клумбах, яке, яке посадило затишне місто. Ми пішли по гарячим слідам за ними, спіймали, затримали їх, визвали поліцію.
Поліція склала на порушника протокол та забрала до відділку для з'ясування всіх обставин. Жінка, якій дарували квіти, у свою чергу забрала сумку порушника порядку та пішла подалі від місця події. За пошкодження комунального майна, до якого належать і міські клумби, найчастіше застосовується адміністративна або кримінальна відповідальність та вважається дрібним розкраданням, повідомив начальник дільниці з благоустрою Мунварти Сергій Сербін. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.